Привіт. Кормушка для курей. Для відходів з кухні, з стола і так далі, щоб вони не затоптували, щоб, щоб все було чисто і красиво. Виготовляю її з старого колесного диска Жигульовського, таких десь в мене валялись. Я їх на брух не здаю, тому що це є ділові відходи, оце от що від нього залишилося. От, значить, старий диск Жигульовський, тринадцятка. Вирізав. Опа! Ось таку детальку з нього. Це буде нижня частина. Потім з листа валявся в мене траповий лист четверка. Ось такий фланчик різаком вирізав, окультурив. Опа! Привариться сюди. Це буде нижня основа. Так, це привариться сюди. Потім це труба, це е, старий пропановий балон. Також хороший матеріал. Використовую, значить, вирізав шириною сто тридцять міліметрів і варив сюди ось таку сітку. Сюди будуть накидуватись там шкурки, шелуха, все, що, все, що назбирується на кухні після приготування їжі, сюди буде кидатися, а знизу, а знизу кури будуть собі його споживати. І, і сюди кришку зробив ще, щоб закривалося. Це друга частина так само колесного диска. От тут ще отвір під, під сосок, я його не буду чіпати, нехай буде. От так само вирізав. Це зробив направляйки, щоб воно центрувало. Кришка у нас буде закриватися ось так. А це з якоїсь дверки старого холодильника кусок бляхи знайшов. Вона так само сюди привариться. І тут отвір, ручка. Вже прикрутиться після покраски. Е, ну, ось і все. З деталей. Ага, і ще дві трубки. двадцять п'ятки дюймовки ось. Просверлив отвори. Одна, де друга? А, ось друга.
І поприварював гайки вісімки. Це тут будуть виготовлені. Опа! Гаряче. Отакі нижня частина кріплення, потім буде ця трубка приварена до он того баняка, верхня частина. І тобто буде нижня площадка, потім буде йти стойка, потім буде верхня частина, оце, куди буде накидатись хавчик. Між ними буде е, трубка двадцятка вставлятись сюди і в верхню частину туди. І фіксуватися болтами восьмеркою, три тут, три тут. Або коли я зрозумів, яка повинна бути висота, просто поставиться до до упора сюди двадцятка трубка, і ось тут ця частина у нас заглушена, так само до упора на горі. Тому що не можу оприділитись з висотою цієї конструкції. Тому поки що роблю регулювачну, а там буде видно, чи вона залишиться бути регулювачною, чи вона буде нерегулювачною. Так. Хотів спочатку робити якусь велику, об'ємну, а потім прийняв рішення зробити ось таку невелику, тому що її завжди можна переставити буде десь в інше місце, тому що там в мене територія вузька, де кури гуляють. Відповідно, треба буде влітку і шлангом змити, і поприбирати. Завжди можна буде цю кормушку переставити в інше місце, де мені потрібно. Ось так. Це є детальки, заготовки, а кінцевий результат вже зберу, пофарбую і покажу. Якось так. Ось така получилась кормушка для відходів. Зібрав, пофарбував і виніс, поставив. Значить, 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 вище я можу її зробити сантиметрів на, на п'ятнадцять, відкрутивши болти нижні, верхні і піднявши верхню частину і трубу. Нижче зробити поки що не можу, якщо буде потрібно нижче, просто витягнеться внутрішня частина, оця труба, і відріжеться, наскільки потрібно. Все, це у нас кришка. І ось тут у нас сітка. Ось у нас сітка, зараз туди накидаю. Є якісь ошмятки яблук, кусок хліба, подивимося, як воно буде це діло у нас працювати. Опа. Щось дрібне висипалось. Закриємо. Опа.
О, вже там хтось щось знайшов і дістав. Можливо, за велике січення ячейок, нічого, в разі чого є дрібніша сітка, просто туди всередину кинеться. А може і ні, воно покаже. Висота вроді нормальна.